Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас аплікація, яка називається «Барви осені». Промайнуло дзвінко літо, непомітно ступила на поріг осінь, і поступово все навколо змінюється. Листя спочатку жовтіє, потім опадає, в'яне трава, дні стають коротшими, а ночі довшими. Пташки відлітають у теплі края, йдуть дощі, дме сильний вітер. Сонечко вже не так гріє, як літо. Малята, сьогодні ми з вами зробимо осіннє сонечко. Для цього нам знадобиться шаблон блакитного неба, ножиці, клей, серветочки, клейонка та деталі, кружечок жовтого кольору та смужечки жовтого та помаранчевого кольору. Якщо ви не маєте шаблона, ви можете взяти звичайний аркуш білого або блакитного паперу. Перед тим, як ми почнемо заняття, давайте зробимо невеличку розминку для рук. Вона називається «Сонце, небо і земля». Сонце. Розводимо пальчики в сторону. Небо. Переплетаємо пальчики обох рук, як хмаринка. І земля. Стискаємо кулачки. Давайте ще раз повторюємо. Сонце, небо, земля. Сонце, небо, земля. Сонце, небо, земля. Молодці, малята! Тепер приступаємо до роботи. Кружечок жовтого кольору намазуємо клеєм та притискаємо його зверху аркушу.
Тепер робимо промінчики у нашого сонечка. Смужечки намазуємо клеєм та притискаємо навколо кружечка. Чередуємо. Спочатку беремо жовту, потім помаранчеву смужечку, далі знову жовту смужечку та знову помаранчевою. Не забуваємо користуватися серветочками, щоб наша робота була чиста та охайна. Ось яке барвисте сонечко в нас вийшло, малята. Чекаємо на ваші фото. До побачення!